Чоловік дзвонить дружині. Люба, це я. Ти тільки, будь ласка, не хвилюйся. Мене збила машина, коли я виходив з офісу. Галя допомогла дістатися лікарні. Лікарі вже оглянули мене, зробили рентген та аналіз крові. Не обійшлося без струсу мозку, але череп не пробитий, зламана пара ребер, кілька глибоких ран і, можливо, доведеться ампутувати праву ногу. Дружина. Яка ще Галя? Розмовляють француз та українець. А це правда, що у вас в Україні гречку їдять? Це так. А у нас у Франції цю гидоту тільки худобі дають. Мсьє, а правда, що у вас у Франції жаб їдять? Так, а що? А у нас в Україні цю гидоту навіть худоба не їсть. Батько каже синові: запам'ятай, синку, розумна людина завжди в усьому сумнівається. Тільки дурень може бути повністю впевнений у чомусь. Ти впевнений в цьому, тато? Абсолютно. Надійка була дівчиною, що не пила, не курила, не шалялася по ночах, лягала спати о 22-й і вставала в 6-й. Була тихою, спокійною і навіть слухняною. Але коли вийшла з в'язниці, усе змінилося. Зустрічаються двоє друзів. Привіт, як справи? У мене все в шоколаді, а у тебе? Ну, в мене колір такий самий.